Ага, я зрозумів. Слава Ісусу Христу! Чи не буде гріхом зробити татуювання на руці «Ісус викупив мене своєю кров'ю»? Можете «Отче наш» ще на спині набити. А це для кого ви маєте написати? Хто це має читати? Патологоанатом? Ми прославляємо Бога своїм присутністю. В Біблії написано: не робіть на собі ніяких знаків. Ніяких. Раніше рабів значили татуюванням. Сьогодні світ змінився. Сьогодні воно стає якесь там модне чи не модне. Я вам скажу, що каже Ісус: «Напишу свій закон у серцях їхніх», не тату на руці. Я просто проти татуювання любого виду, і тому я так категорично до цього відношуся. Може, то неправильно, може, хтось має собі якісь інші бачення. Але кажу вам, єдиний знак, який ми маємо на собі, це печать дара Святого Духа, то, що ми отримали в святому хрещенні. Ніякі татування. Татуювання на тілі я, ну, сприймаю їх не дуже правильно. Навіть якщо ми там напишемо «Слава Ісусу Христу», «Ісус викупив мене своєю кров'ю». Ви пишіть, то ваша справа. На страшнім суді вас запитають, чи чули ви від священника, що він вам казав? Казав священник, що тату недобре. Але ти зробив так, зробив, бо я так хотів. Я маю, Господи Боже, ти ж дав мені волю. Так, я тобі дав волю. Я міг таке зробити, міг. І апостол Павло каже: люби, і все тобі можна, кома, але не все корисне. Не все корисне. Можна тобі все. Можете написати на спині «Слава сатані», а спереду і «Слава Ісусу Христу». Можна? Можна. Чи корисне то? Ні. Не треба. Не робіть на собі ніяких знаків, крім знака Ісуса Христа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Оце наш знак. Це ми, християни. В цьому є наше відкуплення, наше все. До мене приходили хлопці військові і кажуть: «Отець, ми принесли вам текст, щоб ви нам утвердили, бо ми хочу зробити тату собі на спині. 90-й псалом».
До мене прийшли, щоб я перевірив, би не було помилок. Знаєте, що я зробив? Я перевірив, чи нема помилок. І сказав: ні, помилок нема, можете набивати. Бо тому що я священник, який не керує, а який розказує. Я даю вам можливість зустрітися з Богом. Завдання священника – відкрити людині двері до Царства Божого. Не тягнути, а відкрити. І сказати: це дорога до спасіння. І все. Решту ви самі. Я не можу вас тягнути. Так що <clears throat> текст хороший. Ісус викупив мене своєю кров'ю. Напишіть це на будинку, на фасаді. Замовте мурал. Заплатіть хорошу купу грошей і намалюйте це на своєму будинку. Не грає, ні? Зробіть це. Прославте Ісуса Христа у своїм творінні, на собі не треба.